Добрий ранок, мої любі малята! Сьогодні ми разом з вами будемо малювати світлофор. Ось такий. Але спочатку подивимось цікаве відео про сам світлофор та навіщо він потрібен.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Та перед тим, як розпочати малювати наш світлофор, спочатку розім'ємо наші пальчики. Малята, почнемо. Перед нами є заготовка світлофор, є ємність з водичкою, пензлик та фарби. Змочуємо пензлик в водичці та набираємо фарбу червоного кольору. Замальовуємо одне коло верхнє червоною фарбою, не виходячи за контур кола. Коло червоного кольору ми вже зафарбували. Тепер будемо малювати жовтим кольором. Змочуємо фарбу жовтого кольора та зафарбовуємо коло. Обережно, не виходимо за лінію. Жовтий колір ми також намалювали. Тепер змочуємо кінчик пензлика в водичку та фарбу зеленого кольору та замальовуємо наше третє коло. Обережно, не виходимо за контур.
Малята, маємо світлофор, а давайте порахуємо кола. 1, 2, 3. Тобто всього 3 кола. Малята, тепер я чекаю на ваші фотозвіти. До нових зустрічей!